По-перше, це не вимога, а пропозиція. Це завжди вони, скільки представники НАТО і наші партнери говорили в різних перемовинах, через те це не вимога, а їхня пропозиція. І я тут розділяю відповідь і Офісу Президента, і, до речі, ем зе ес жорсткого, і, і ми вважаємо, що це нам, українській державі, вирішувати, кого мобілізовувати. До речі, сьогодні і так добровіль-, добровольці в Україні мають право воювати із вісімнадцяти років, йти на війну. Але президент чітко заявив Верховній Раді, виступаючи з зверненням, що ніякої пониження призовного віку не відбудеться. З двадцяти п'яти нижче не буде. Через те це крапка. З іншого боку, погоджуюсь, у нас і так сьогодні є проблема в вищих навчальних закладах, закладах, що хлопці виїжджають за кордон і створюють умови і польські вузи, німецькі, інших держав щодо залучення наших, нашої молоді до навчання. Через те це неприпустимо, ми маємо дати можливість цим дітям готуватися до майбутньої відбудови після воєнної нашої держави. А стосовно податків, ну я ще раз підкреслю, давайте поживемо місяць-два, побачимо, як будуть справлятися податкові органи. І я ще раз скажу, я переживаю, що певна кількість наших підприємців змушені будуть піти в тінь. Але, як говорять фахівці, це не критичне навантаження. Головне, щоб були підходи одинакові до всіх суб'єктів господарювання, щоб знову не було певних пільг окремим категоріям, щоб нарешті навели порядок з гральним бізнесом, з яким обіцяли навести, а поки що порядку там немає, скільки там грошей в тіні, щоб насправді оподатковували е, підакцизні товари і щоб все частково не йшло мимо державної казни. Ну і, звичайно, митниця. Там не початий край роботи, оголошена реформа, так і, як кажуть, не розпочалася, а там є е, не тільки корупція, там треба реально встановити правила гри, які існують у наших європейських сусідів. Тоді буде справді більше поступлення до бюджету.